Проганяють м'яч, але далеко навіть від 9-метрової лінії. Ось рух вперед. Савчук стягує. Передача на Тіщенка, і той забиває другий поспіль. Два вривання. Було ритму у атаці столичної команди. М'яч вони втратили. Іван Савчук. Швидкий перехід, передача на Дениса Саварина. Забиває найкращий правий півсередній чемпіонату України. Але напередодні Кубатко забив 7, а Пацалюк 5. Отже, Кубатко вийшов на чисте перше місце. 27. Маючи 9 очок з 9 можливих у СКА-ШВСМ. Дві перемоги у трьох матчах, тобто 6 очок. Класна атака. Номеру Єгора Бабіна. Він забиває, в захисті грає в центрі оборони разом з Олександром Колесником. Який пас, яка краса в лінію на Івана Мельника. Южбабенко, правий півсередній екс-гравець національної збірної. З гострого кута Саварин атакує. Тут, можливо, питання до воротаря. Так, Саварин один з найкращих гравців. Коваленко. Кидок Коваленко! Це гол імені Дмитра Коваленка. Абсолютно Діакону. Одеситі виходить на майданчик Микита Ішкін. Але передача. Далі доведення м'яча на Іллю Тіщенка. І знову Олександр Южбабенко в центрі уваги. Давайте говорити про те, що вдало війшов у гру Владислав Череп, відбив семиметровий. Зараз Саварин не зумів йому забити із гри, але і Вадим Леонтьєв. 20-та хвилина першого тайму. Надзвичайно цікавий, надзвичайно насичений подіями. Передача на Віктора Маломана. Відриваються в рахунку. Коваленко. Савчук, Савчук, індивідуальні дії. Передача в лінію Данила Савчука. Забиває Мельник 16-11. Ось така проста зв'язка, але вона з розіграшем м'яча у столичної команди. Вже піднята рука. Сагдєєв. І тут стається провал. Тут стається провал. Кияни, розуміючи, що зараз щось вже мають. Лівого півсереднього третій номер. Михайло Коноваленко, 19-й. Лівий крайній, але зараз він в центрі. Передача на Руслана Діакону. Нульовий кут, але забиває Руслан Діакону. Пхнувся без Маломаном. Гадаю, гравець Одеси отримав як мінімум би 2 хвилини штраф, а може й червону картку. Дозволяють атакувати суперникам кияни. Кидок Данила Савчука. Чудова реакція від Вадима Леонтьєва. Перший тайм завершено 20-12 на користь Одеси. Початок о 14 годині і о 16 зустрінуться Донбас з Донецької області та СКА Львів.
Четверта хвилина другого тайму. Даніло Савчук проходить Олександра Южбабенка і забиває. Після кидка з 7 метрів 22. Лан Діакону. Діакону передача на Савчука. Втрата. Швидкий перехід одеситів. Колесников на хід Денису Саварину. Той забиває. Рахунок стає 24-14. Не встигають повернутися в захист одесити. Тіщенко, тим не менш на швидкості. В кут на Руслана Діакону. Той красиво переграє Вадима Леонтьєва, перевівши м'яч під ближню штангу. 24-15 в листопаді і один тур сьомий в грудні. Ну, також до кінця року на нас очікують стартові матчі. Савчук, Тіщенко в лінії у СКА-ШВСМ Іван Мельник, але йому нелегко вийти з-під опіки і Бабін. Лінійний, грає в центрі оборони. Футболіст, який 2 роки провів на фронті і зараз залишається військовим Збройних сил України. Протистояння Ізмаїл, СКА Львів та Хмельницький Донбас. СКА Львів. Їхній початок, відповідно, о 14 та о 16 годині. Трансляції всіх матчів дивіться на YouTube-сторінці Федерації гандболу. Кияни йдуть вперед. Передача на Крамаренка, той в темп. Гравці, які вийшли на заміну по ходу другого тайму. Колесников в лінію на Фуртака, той виловлює. Їхня гра, нагадаю, розпочнеться о 12-й годині. Буде дуже цікаво напередодні Карпати. Одеса виграла з рахунком 35-29.